Ната Островська, я Євген Плінський. Традиційно о цій годині в нас політична міжнародна панорама з Максимом Джигуном, політичним експертом. Вітаємо вас, Максиме.
Дякую за запрошення, вітаю.
Раді бачити.
Найцікавіша, мені здається, рубрика денного слоту, тому що велика кількість новин з усього світу летить в бік України.
Ну, мені здається, що в Трампа в неділю був вихідний все-таки один.
Він ще не прокинувся сьогодні, та тому.
Так, сьогодні понеділок, тому в нас більше новин з Європи, так назбиралось.
Але їх немало, і вони не менш яскраві, як інколи від Дональда Трампа.
Зокрема, вразив Кароль Навроцький. Землетрусом стала новина про те, що він обмежує виплати для біженців, які не працюють по системі 800+.
Угу.
Не несподіванкою для біженців стала ця новина, тому що ми неодноразово навіть в цій студії говорили про те, що Кароль Навроцький збирається і урізати допомогу, і переглядати свою політику щодо України. Ну, врешті так і стається. Але як ви вважаєте, чи не радикальною, не занадто радикальною вона є, як може відобразитися на українсько-польських відносинах?
Я вважаю, що Навроцький діє відповідно до політичного якогось ландшафту польського, тому що він відчуває все ж таки настрої суспільства, він підіграє дуже часто популістичним, правим силам, які, в принципі, дуже агресивно ставляться до будь-якої міграції, попри те, що поляки дуже ефективно мігрують в Німеччину, Британію, Сполучені Штати, демпінгують там ринок, але борються за те, щоб там чином якимось українець не зміг класти плитку там чи працювати в якомусь бізнесі польському і, знаєте, позбавляти поляків робочих місць. Знаємо, що Навроцький не намагається себе там ідентифікувати із жодною політичною силою, яка наразі представлена. Він, знаємо, був певний конфлікт із Правом і справедливістю, які хотіли його, так би мовити, в своє політичне лоно затягнути, він не погодився. Ну і йому зараз треба робити такі яскраві, гучні речі для того, аби зберігати фокус уваги навколо себе, для того, аби демонструвати, що уряд на чолі із Туском, він є, значить, не таким ефективним, який витрачає гроші, які мали б залишатися у Польщі і працювати на поляків. Ось це глибоко популістична, безперечно, думка, тому що неодноразово проводилися дослідження, які показували, що українські мігранти до Польщі приносять в польську економіку в рази більше коштів, аніж отримують. Але бачимо вето на пропозицію парламенту. Тепер все залежить від того, чи зможе Сейм зібрати 3/5 голосів, це трошки більше, ніж 270 депутатів, які могли би пройти і подолати ось це вето президентське для того, аби він продовжив роботу. До речі, от поки ми зараз з вами говоримо, з'явилася також новина, що міністр цифровізації Польщі сказав, що тут мова не лише Про можливості підтримки людей, які не працюють, але й старлінки, і це питання вже національної безпеки, в тому числі Польщі.
А ще й старлінки.
І мені здавалося, що для Навроцького
Ну, тут варто пояснити так, що виділені Польщею гроші на закупівлю старлінків для України зараз ветуються.
і утримання їх, так, і отримання оплата щомісячна їх роботи, та, тому що американці, Ілон Маск заробляють також на тому, що старлінки працюють на перемогу України. І от мені здається, що Навроцькому не варто нагадувати, що минулого тижня прилетіла ракета за 150 кілометрів від Варшави, впала російська, все як має бути за пропагандистськими такими і дрон був, та, і впав він на територію Польщі, і що це загрожує інтересам Польщі.
Дрон там.
І підтримка України є однією з умов виживання Польщі як держави. Тому дуже хотілося б, аби на зміну з таким популістичним гострим заявам прийшла практична якась активність, яка призвела б до того, що принаймні стратегічні інтереси України в цій війні і підтримка відповідно миру в Польщі, вона все-таки буде реалізована.
А як це корелюється з глобальною підтримкою України з боку Європейського Союзу, європейських країн, польського народу, польського уряду? З одного боку ми чуємо, Україну підтримуємо, гроші виділяємо, з іншого боку такі заяви, про які ми зараз говоримо.
Ну, от Навроцький, на відміну від Дуди, який також, до речі, в останні там роки свого президентства був, ну, доволі різким іноді по відношенню до України, і особливо коли Трамп повернувся до Білого дому, почав казати, що там Україні треба відмовлятись від території задля того, аби зберегти мир. Так ось Навроцький, він ще більш консервативний і він ще більш різкий, і не тільки по відношенню до України, але й Євросоюзу, тому що він прийшов на гаслах про незалежність і автономізацію як з боку Заходу, так і від Росії, говорячи про те, що там Росія стратегічний ворог, так, але там Європа багато чого вимагає від Польщі, що ми не хотіли би робити, ми маємо цьому опиратися. Хоча для тих людей, які були в Польщі за останні роки, мабуть, побачили, як працюють європейські гроші, які вкладаються в інфраструктуру, в дороги, в інвестиції, в подібні речі, тому Польща від цього дуже виграла. І от такий скептицизм, він, звичайно, є типовою, мабуть, зараз поведінкою для популістів, які приходять на хвилі, скажімо, суспільного незадоволення кризами і подібними речима. Ну і ситуація там у Угорщині вже давня, у Словаччині така відносно давня. В Польщі зараз нова реальність, з якою доведеться працювати якось. Але Польща платиться за ось таку, скажімо, відмежованість від зовнішнього світу, тому що, до прикладу, на останній зустрічі у Вашингтоні чомусь не було президента Польщі. Був президент Фінляндії, не було президента Польщі. Це ми за винятком всіх тих, хто там мав бути за правом, та лідери Європи.
Я спілкувалася з паном Кислицею, першим заступником міністра закордонних справ, і там запитала його, як взагалі, хто ухвалював рішення саме цих європейських лідерів запросити.
Угу.
От він сказав, що Це рішення було української влади, президента України Володимира Зеленського. Саме вирішили ось так от розмістити і ось таку геополітичну гру представити Трампу.
Знову ж таки, через рішення польського президента, який нещодавно почав працювати на своїй посаді.